Останнім часом мене чомусь стали дратувати люди. А саме мої друзі і знайомі, які виїхали з нашого міста, да, ну вже можна сказати, давним-давно, і виїхали з нашого міста, і дивлячись по їх сторіс, я е, розумію тільки одне: те, що вони забули, е, звідкиля вони взагалі. Е, Вони жодного разу, я не бачила у них ніякого репосту з приводу того, що у нас коїться, ніякого співчуття не бачу, нічого. І мене вони стали дуже дратувати. Як сказала моя одна знайома, що зате е, ті херсонці, які залишилися у місті, залишилися людьми, які вміють і поспівчувати, і взагалі допомагати один одного одному. А оці, що повиїжджали і отак от себе ведуть, вам що, важко виставити якийсь репост, коли щось страшне у нас трапляється в місті? Отморозки, бляха-муха.